Всім гарного настрою! Сьогодні ми з вами зробимо розборочку е, роутера. Е, він перестав працювати, щось е, в нього запахло. Запахло шашликом з нього. Зараз ми його відкриємо, подивимося. Е, роутер е, такий розповсюджений виробник. Я не буду називати з розум, зрозумілих причин назву самого пристрою, але хто в темі і бачить по формі, по кольору, зрозуміє, що це за роутер. Так, в чому причина? Причина, що ми його задіювали від акумулятора, від резервного живлення. Він дванадцятивольтовий, він дуже зручний. Відповідно, коли відсутня електроенергія, ми переключаємося на акумулятор, на альтернативне джерело. І, відповідно, у нас був інтернет. Але щось пішло не так. Що пішло не так, зараз ми подивимося, чому він дав, дав жареного. От зараз ми з вами відкриємо. Мені самому теж цікаво, тому що признаків він не подавав, того, що має десь, десь і перенавантаження ми йому теж не давали ніякого. Зараз ми його максимально старайтеся акуратно відкривати. Таку викруткою тут є де піддіти. Так, це, це верхня кришка, це середина начинка роутера. Зараз ми її теж піднімемо, витягнемо і подивимося, що ж у нас тут так засмерділо. Так, бачимо, піддута доріжка плавлена. І вистрілив у нас, вистрілив у нас транзистор. Не то, що вистрілив, він тупо згорів. Тут їх два, і вони просто згоріли. Ось дивіться. Ось тут. Бачите вам? Згорені вони. Відповідно, що ми з цим роутером робимо? Правильно. Плату ми відриваємо. Це у нас іде е, все вже сміття, нам не потрібно. Е, ця плата, вона нам ніби і теж не потрібна, але ми її залишимо на розборку. Я її віддам, у мене є знайомий майстер, я йому, йому її подарую, може щось йому і пригодиться. Є.